Всім великий привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про свій улюблений токен на Тоні, це REDO. Тобто, чому саме REDO? Це мем-токен, натхнений ручним малюнком від засновника Telegram Павла Дурова. До речі, нещодавно вийшло цікаве інтерв'ю з Павлом Дуровим. Хто не подивився, обов'язково подивіться. Інтерв'ю дійсно цікаве, я дивився на одному подихі чотири години. І все ж таки, давайте перейдемо до нашої теми, що чому все ж таки мій улюблений токен REDO на Тоні? Тому що він символізує цифровий опір інтернет-цензурі та відданість вільному спілкуванню. Ось це найголовніше. І, і це ідеальний він для тих, хто вірить у свободу у веб три просторі. Просто уявіть, ви тримаєте токен, який не просто монета, а символ боротьби за відкритий інтернет. І це доволі символічний токен, тому я вибрав, якщо ось спитати, там, який найкращий мій найулюбленіший токен, тому що, то я виберу REDO, тому що все ж таки тут є е, яка-неяка символіка вільного інтернету. Е, і також цей токен з низькими комісіями на TON блокчейн. Тобто це наш шанс приєднатися до спільноти, яка змінює світ. Тому токен REDO це не це про спільноту та натхнення, без складних roadmap, тільки чиста енергія опору. Також ви можете перевірити самі та надихнутися токеном REDO за посиланням. Посилання я залишаю в описі під даним відео. Тут буде посилання на STONFi, і тут ви все детально можете прочитати про даний токен, як його купити, як його свапати і взагалі якусь таку детальну історію. Тому обов'язково почитайте, доволі корисна інформація. Посилання залишу в описі під відео.